Привіт, з вами Леорік, і ми продовжуємо проходити Resident Evil 3 Remake українською. Кажу зразу, я боюсь грати хорори, і тому це мій перший горор у житті. Хто пропустив минулі серії, є в плейлисті в описі під відео, або ж у списках відтворення. До фіналу залишилось, думаю, небагато, тож нумо ставити лайки, писати коментарі та дивитись. За кілька хвилин до того тунелі метро. От і наша Джил вижила. Вижила. Пощастило. Ну, я думаю, не пощастило, це просто скіл. Має файний скіл, і не тільки скіл. Має файну вроду і універсальний солдат до того всього. Знайти шлях на поверхню. Я єдина вижила? Ну, походу, ще Миколай вижив, ще отой Микола вижив, що зрадник. Мені здається, що ми його коцнем. А скоріш за все, не ми, його якась потвора коцне. Микола... Ще той паскудник виявився. Так. А що в нас по набоях? 45 пістолет. Ножем ніколи не користуюся. 8 рушниця.
Carlos? Come in.
Карлосе, прийом, Карлосе.
Carlos? Oh, damn it.
Чорт, мабуть, я задалеко. Міні-набої? Ой, бляха, мені нема куди їх брати. Мені треба викинути оцей ключ, він мені вже не потрібен. Міні-набої беремо. Ще міні-набої. Медспрей. Щось треба буде викидати. Або порох. А, стоп, тут же ж є оцей от. Нічого не треба буде викидати, все нормально. Зараз розберемося. Порох поєднаємо з високоякісним порохом. Так. Ну. Давай, захоплюйся. Ні, не хочу. Тоді робимо так от. Скидаємо. Порох беремо. Поєднуємо. Теж поєднуємо. Угу. Вибухові набої сюди. Міні-набої залишимо. 30 набоїв для пістолета чудово.
Це теж покладаємо тимчасово. Підійде. Медспрей. А, ні, нотатка. Добра новина, слимаки. Маю для вас нове озброєння, котре гарантовано зробить ваші яйця сталевими. Мова йде про міні-набої. Ці малята розроблені науково-дослідним відділом Амбрели. Палкіші навіть за тих коханок, які чекають вас удома. Їх важко знайти і з ними не просто дати раду. Але повірте, вони того варті. Гаразд, погляньмо на технічні характеристики. Міні-набої призначені для стандартних моделей гранатометів. Не треба мудрувати і пхати їх кудись іще. Стріляйте ними в підлогу чи стіни, вони будуть там, куди влучили. Завдяки сенсору міна реагує на ворога і вибухає, коли той достатньо наблизиться. Простіше кажучи, розташовуйте їх на шляху ворога і будуть вам протипіхотні міни. В бою супротивника тих велетенських потвор усі засоби годяться, тож ідіть і бийтеся не за правилами. Ну, типу, метафора з палкими коханками була прям, прям чудова, мені зайшло. Кумедно придумав. Кумедно, кумедно. Так, тут де ще були міні-набої, правильно? І я ж правильно зрозумів? Тут ж де ще валялися міні-набої. Чи ні? Чи я всі підібрав? Добре, давайте збережемося. Прийнято. Ну що? Шуруємо. А гранатомет я взяв? А гранатомет я не взяв. Може, варто взяти гранатомета? Може, там буде якась потвора величезна, типу Немезіса оцього. Візьмем. Згодиться. В бою. Дві гранати в мене ще, до речі, є. Чудово. Підходить. Мені здається, чи Джил стала швидше бігати? Скоріш за все, здається. Опа! А що ви тут? А що ви тут забули? Йоперний. Йоперний театр. Якого милого? Якого бляха милого? Ви повилазили звідси. От, диви, відчепись! Хапає за ноги. Опа. А? Не очікував? Ой. Бум. Крітанув, як то кажуть.
Хух. Стрьомні. Стрьомні тіпочки. А я вже казав, що не для них я свою квіточку ростила. Опа. Ще. Вмазав. Тихо. Треба відступити. Треба відступити. Диви, не падає. Опа. Здоров. Яке ж воно приставуче. Я тобі сказав, це френдзона, це френдзона. Все, ніякого побачення не буде. У мене є Карлос, що пристали? Я запала на Карлоса. Хлопці, розслабтесь. Максимум друзі. Хух.
You're still alive.
Той ушкварений ще живий, тут не можна залишатись. Ага, знов оцей красунчик. В лапках. В лапках красунчик. Знов зараз за нами буде бігти. Як же він мене заманав. Просто. Ненавиджу. Ну, непоганий краєвид, до речі. Ми вже на поверхні. Ми знову в місті. Може, від ушквареного бажано на цій автівочці звалювати, а не пішки. Як на мене, то дуже розумна ідея. Зараза. Так, ніж. Ага. О, от і ліки. От і ліки з'явилися. Поняв. Ми, до речі, трішки поранені. Диви.
Палає, а до сих пір живий. Ой, як добре, що тут поблизу водичка. Паскуда навіть не вміє плавати. То може втопиться?
Carlos, respond.
Карлосе відповідає. Я тут, що таке?
We didn't make it.
Ми не доїхали, поїзд зійшов з рейок.
The train derailed.
Зійшов з рейок? Хтось постраждав?
Everybody.
Всі загинули. Михайло, всі.
Everybody.
От лайно.
Nikolai left us to die.
Микола кинув нас помирати. Що?
What the fuck?
Що за срань? Йо! Джил, що сталося? Сталося те, що гадалося. Не можу зараз розмовляти, потім зателефоную. Тут в мене з'явилися невеличкі невідкладні справи. А може і великі. Оце так ненавиджу, коли він на переріз оце стрибає. Супергеройське приземлення фактично було. Тільки що. А що це він так мутував? А чого це він такий здоровезний став? Це він потрапив в воду чи що? Йоперний театр. Бум! Бум! На нього рушниця не діє. На нього рушниця не діє. Може гранатомет? Міні-набої є. Опа. Здоров. Так, сюди міну. Оп. І сюди міну. Оп. І сюди міну. Остання міна була. Ну що, я хоч щось йому наніс, якийсь урон? Якусь шкоду я йому наніс чи ні? Все, в мене набої закінчились в гранатометі. То може з пістолета. Мені пощастило, що він не повороткий, що він занадто повільний. Це чудово. Але як мені його вбивати? Як мені його вбивати? Оце питання на мільйон. Ага, тут море набоїв, до речі. Ні, все-таки я йому якусь та й шкоду наніс. Бачите, йому вже погано. Ой, перезарядка.
Перезаряджаємося. Фух. Він що, мене ще ні разу не вдарив навіть? Чудово. Давай, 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 Джил, давай! Похилимось. Використати. І можна якраз щось підібрати буде. Що тут у нас є цікавенького? Пістолетні набої. Рушничні набої. Давайте Йоперний театр! Ах ти ж курвисько! Ах ти ж бляха курвисько! Все, походу мені глина. Походу мені глина. Хоча ні. Я так просто не здамся. Я ж вам казав, що Джил це як українка. Ух, бляха, контузія. Перезаряджаємось. Ой. Ой, не в ту сторону. Зараз буде стрибати, походу. Ніфіга не влучив. Нащо стріляв, незрозуміло. Так, тут були нормальні набої для гранатомета. Де вони? Зараза. Тікай, Джил, тікай, тікай. Солодесенька. Спорядити. Ага. В мене ще є медспрей, до речі. Я так з гранатомета в нього не влучу.
Gotta find a way to stop it.
Треба якось зупинити його. Дякую, дякую, капітан Очевидність, що треба якось його зупинити. Як це зробити? Поки він отако гасає, тут десь була ще травичка, треба травички взяти. Опа, а це в нас що? Рушничні набої, травичка. Можна травички, в принципі, і з'їсти.
Ну він вже покоцаний, як мінімум. Давайте гранатомет все-таки. О! Поїхали. Де він?
I need to stop it in its tracks.
Треба зупинити його на місці. О, я влучив. Опа. Засів. Готувався до стрибка. Якраз. Отут мені й торбина. Бум. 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 Норм. А в мене ще є міні-набої. Давай. Мені здається, що йому вже погано. Він же покоцаний, добре так покоцаний, до речі. Ой, як же ж невчасно перезарядочка. Як же ж невчасно перезарядка. Так, два набої на рушницю залишилось. Давайте, поки він бігає, я все-таки підбираю, що тут є. Корисно. Бляха. Ніж. Так, а набоїв до рушниці ми, до речі, не підібрали. Зате ми підібрали набої до гранатомета. Чудово. А, от ти де. Вже горить. Ну, коротше, з гранатомета його ми easy розвалимо. Бляха. Все, закінчились. Якого ножа? З ножа я його точно не завалю. Так. Що нам використати можна? Поки що нічого не будемо використовувати, просто поєднаємо, зробимо суміш ліків. А це що за штукенця? Міні-набої. Чудово. Так, а гранатомет є.
А де він є? Я щось втратив його з виду. Бачу, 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 бачу. Ні, не бачу. Отепер швиденько хілимося. Бум! Бум! А, можна прямо на нього міну вішати. До нього теж міни прилипають. Чудово. Тихо. Тікаємо. Тільки пістолет залишився. Хух. Z the car. Ага. На автівку, типу? А, окей. Окей, давайте спробуємо на автівку. Якщо він на неї застрибне, то вона підірветься, получається. Правильно? Правильно. Отуди, куди він буде стрибати. Так. Живуча скотина. Тут ще треба знати, на яку автівку ті міни кидати. До речі. Тань-тань-тань-тань-тань. Не влазе. Нема місця. Ага, на вантажівку між поліцейськими автівками. Окей, окей. Добре. Добре, тільки в мене міни закінчились. От чому проблема. Тихо, тихо. Тікай, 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 Джил. Ото він розвалює.
Тринда. У мене тупо все закінчилось.
I need to stop it in its tracks.
Треба пошукати щось. Медспрей використовуємо. Підбираємо траву. Дайте якихось ще мені мін. Нічого не бачу. Ух! Спітніла штука. Спітніла і fight, спітніла битва. Ну, я не знаю на рахунок автівки, тому що він стрибає на різні кожен раз. Він кожен раз стрибає на різні. То на рахунок автівки я не знаю. Скоріш за все, мені буде торбина, скоріш за все. Бо міни закінчились, типу, всі набої закінчились до рушниці, тільки залишився пістолет, і все. Вони ж тут не поповнюються, не респавняться постійно. Ага, стрибає. Стрибає, зараза. І ще й влучає. Боляче. Він же, правда, покоцаний капітально. Використовуй автівки.
How do I kill this?
Як мені вбити цю тварюку? Гарне питання. Гарне питання, Джил. До речі, в мене ж є ось набої на рушницю. До речі. Чого я не використовую до сих пір рушницю? Заряджаємось. Мені сказали, використовуй автівки. Використовуй автівки. В автівках було море набоїв. Я їх всі успішно просрав. Ну як просрав? Я стріляв в Немезиду. Ага, здоров.
Здоров. Ага. Все, тут мені і торбина, походу. Опа!
Right? Let's do this.
Гаразд, до справи. Вдавися. Бум! На! Де в неї набої взялися в гранатометі? В мене ж не було. Десь витягнула з рюкзака.
Carlos, you still there?
Карлос, ти ще на зв'язку?
Come on, you're gonna crap out on me now?
Ну годі, я вже тобі не потрібна, чорт забирай. Вже все, Карлос вже її зафрендзонив. Три контрольних, все, спадки. Помер. Я сподіваюся, що на цей раз він вже остаточно здох. Ще живий? Ти прикалуєшся, бляха. Опа. Опа, а оце було розумно. Мінус рука чудовиська. Що, без однієї руки вже не такий крутий? У-у-у. Я сподіваюся, що Джил все-таки не буде зараженою, але щось їй дуже хреново. Прям дуже. А Микола звідки тут? Цікаво, ви зробили мені велику послугу, міс Валентайн.
Miss.
А цей зрадник Микола звідки тут виліз? Скотина такий. Аж пінка в Джил пішла з рота. Приблизно через півдоби.
Jill!
Карлос прибіг. Джил!
Hey, me.
Скажи щось. Це я.
God damn it.
Чорт забирай.
Tyrell, do you copy?
Тайлере, прийом. Що сталося?
Jill's been infected.
Джил заразилася, і я несу її в лікарню.
I'm taking her to the hospital. Maybe Dr. Bard can save her.
Може, доктор Барт врятує її. Добре, зустрінемось там. Давай, Джил, не помирай, не здавайся. Зараз подорожничка якогось прикладемо.
Hang in there,
Тримайся, суперкоп. Так, ну що? Нам ще треба добратися до того доктора. 29 вересня. Меморіальна лікарня якась там.
Fight it, Jill.
Борися, Джил. Ну, щось вона поблідніла.
And I get you the vaccine.
Я дістану тобі вакцину.
You'll be okay.
Ти одужаєш, обіцяю. Карлос такий самий, як Леорік. От Леорік пообіцяв. Може, медспрей? Може, на неї медспрей рубанути? Чи травичку якусь? Ні. Ні, треба шукати вакцину. Травичка вже на неї не діє. З травичкою то було легке поранення. Дякую за перегляд. На цьому завершимо. Підтримуйте максимально український контент, ставте пальці вгору та грайте круті ігри. А з вами був Леорік. Побачимось в наступних відео. Бувайте!